Ось якраз тим інструментом, який Блащак розглядав як основне джерело того, аби, аби власне до польських збройних сил залучити більше нових солдатів і солдаток, це була добровільна військова служба. Це військова служба, яку може пройти фактично будь-який громадянин чи будь-яка громадянка Польщі. Це річна військова служба, через там, на неї можна заступити, через пару місяців відбувається, відбувається складання присяги, і після того у, у нового солдата чи нової солдатки є вибір, або ж прослужити ще кілька місяців і тоді вже належати до резервістів, покинути Збройні сили, але мати такий набір основних навичок, які знадобляться на випадок, якщо будуть, буде необхідність вже безпосередньо призову, щоб повернутися тоді у Збройні сили і, відповідно, як резервіст також брати участь у нерегулярних навчаннях резервістів, які відбуваються. Або ж другий, скажімо, шлях – це дослужити ось цей рік добровільної основної військової служби і пізніше вже підписати кількарічний контракт із польськими збройними силами і продовжувати свою службу.